Всім привіт! В даному відео буду показувати, як я закладаю інкубатор. Інкубатор у мене Теплуша 60 з автопереворотом. Буду інкубувати третій раз по такій схемі. Ну, дні інкубації, провітрювання, температура. І напроти кожного дня будемо робити якусь дію. Ось такі лоточки у нас для перепелів. Устанавливаються і залажуються яйця. Обов'язково гострим кінцем вниз. Що в нас вийде, побачимо через 17 днів. Відео буду.